Коли ми купляємо якусь техніку, в комплекті до неї йде інструкція для того, щоб ми знали, як нею користуватися, як її скласти, як за нею доглядати для того, щоб вона більше нам прослужила. І так же само і Бог дав нам інструкцію для нашого життя. Це Біблія, в якій все описується, як ми повинні жити, як ми повинні служити Богу, що робити для того, щоб була щаслива і благословенна сім'я, яким має бути чоловік, яка повинна бути дружина, як ми повинні поводитися на роботі, як ми повинні поводитися з друзями і так далі. І так же само Бог дає для нас інструкцію, щоб ми знали, хто ми, звідки, для чого ми були народжені, яка наша місія на цій землі. Бог дав нам своє слово, щоб ми розуміли, що таке добро, а що таке зло, де є біле, а де чорне, чому приходять прокляття, чому приходять проблеми, чому приходять хвороби в наше життя, що можна робити, що не можна і що таке є гріх. Є духовний світ, цим світом керують духи, і якою інформацією ми наповняємося, такого духа ми в себе впускаємо. Якщо ми дивимося все підряд і змішуємо все докупи, то тоді наші мозги, вони пошкоджуються, тому що наші мозги, вони не витримують всієї цієї перенагрузки, яку ми в себе вливаємо. І для того, щоб не ходити в апатіях, в депресіях, в страхах, нам потрібно наповнятися чистим і неспотвореним Словом Божим. Нам потрібно наповнятися правильною інформацією, читати Біблію, вивчати Слово Боже і слухати тих людей, які наповнені Духом Святим, які проповідують чисте і неспотворене Слово Боже, чисте і неспотворене Євангелія Ісуса Христа. Тому що тільки Слово Боже може нас звільнити і зцілити на рівні духу, душі і тіла. І зараз хтось може сказати, то що мені взагалі не дивитися новини, не знати, що в світі робиться, відрізати себе від світу? Ні, можна подивитися новини пару хвилин, щоб знати, що коїться в світі. Але мінімум мірської інформації, а максимум Бога, впустити Бога в своє життя, максимум Слова Божого, щоб всі ці проблеми, прокляття, хвороби покинули нас і щоб ми могли жити щасливим і благословенним життям. Тому що якщо ми нехтуємо Божими законами, нехтуємо Словом Божим, нехтуємо Божими заповідями, якщо ми їх не виконуємо, то через то до нас і приходять проблеми, прокляття і хвороби. Тому потрібно максимум пускати Бога в своє життя, наповняти своє серце, свій розум Словом Божим, правильною інформацією, а все інше відставити на другий план. Тому що якщо Слово Боже буде на першому місці, то тоді і все буде по своїх місцях. Ісус сказав, перш за все думайте про Царство Боже і як виконати волю Божу, а все решта вам приложиться. Бог знає, що нам потрібно, а нам потрібно служити Богу і виконувати волю Божу. Тому що це і є наше призначення на цій землі – виконувати.